Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Нас сьогодні на гостину запросила лялька Катруся. Подивіться, яка гарна світлиця, а на столі стоїть посуд. Але цей посуд незвичайний. Це український народний посуд. Він зроблений з глини. Гончар бере шматок глини, робить з нього посуд, ставить в піч, випалює її, щоб посуд був міцним. Потім майстрині беруть фарбу і розфарбовують, щоб посуд був гарний. Діти, відгадайте загадку. У землі родився, на кружалі вертівся, на вогні пікся, на базарі бував, людей годував. Як упав, то й пропав, ніхто не поховав. Що це? Правильно, горщик. Діти, подивіться в нас, який горщик. Але він некрасивий, на ньому нема візерунка. Пропоную вам прикрасити цей горщик візерунком. Перед тим, як ми почнемо роботу, я пропоную розімнути наші пальчики. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожний пальчик зігріває і усіх разом збирає. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Цієї роботи нам потрібно на папері зображення горщика, склянка з водою, пензлик, фарби червоного, жовтого, зеленого, білого кольору, шаблон, губка, вологі серветки. Спершу ми беремо шаблон, на якому зображена квітка. Прикладаємо його, беремо губку, набираємо білу фарбу. І робимо квітку. Даю висохнути фарбі. Ось наша фарба висохла, і ми продовжуємо роботу. Ми беремо червону фарбу і будемо малювати ягідки пальчиком.
Коли фарба висохла, ми беремо пензлик і набираємо зелену фарбу. І робимо листочки. Беремо жовту фарбу і робимо серединку. Подивіться, діти, який у нас красивий горщик. Пропоную вам теж намалювати. До побачення!